Привіт! Давай подивимося, які енергії до тебе прийдуть на вихідних. Так? Чого чекати 2-3 березня, яким воно буде для нас, для тебе. Обов'язково залишай вподобаєчку, пиши у коментарях слово "приймаю", то давай подивимося, в чому ти зараз знаходишся, так, в яких енергіях, що там зараз в тебе відбувається. Ти маєш якісь ідеї нові, але до кінця не можеш визначитися, як, що робити. Ти до кінця не можеш визначитися з планом. Зараз тобі треба, знаєш, врівноважити себе, свої енергії, бути чесною з собою, перш за все. Зараз тобі вийти в рівновагу допоможе тільки чесність з собою. Зверни увагу на документи, на прийняті рішення. Якщо ти працюєш з документами, то обов'язково якісь папери. От, на прийняті рішення, до дрібниць, додивись, проаналізуй, передивись ще раз, обдумай. І ти зрозумієш, в якому ти напрямку зараз рухаєшся. Що несуть тобі вихідні? Субота та неділя. Вихідні тобі покажуть, що ти застрягла. Застрягла на одному місці і не можеш вибратися. Чому? Тому що тобі дуже складно вийти із зони комфорту. Ти зараз зливаєш енергію досить активно, тому що не можеш прийняти рішення, тому що застигла, зависла і таке, знаєш, як наче нема бажання дуже активно спілкуватися з оточенням. Енергії такі, знаєш, зневіри. Тобто я навіть не вірю, що може бути. Ти як наче сама себе заводиш в якусь ілюзію і в ній хочеш залишатися. І дозволяєш ще й оточенню якось тобі, знаєш, вішати лапшу на вуха. Дуже зверни на це увагу. Давай подивимося пораду на вихідні, так? Порада для тебе на вихідні. Знайди радісні моменти. Страхи твої, вони тебе будуть жерти, будуть жерти. Тобі треба подивитися в очі своєму страху і звернути увагу на свій емоційний стан. Тобі зараз треба його врівноважити. Єдиний шлях до тієї ситуації, до того бажання, до тієї ідеї, на якій ти зараз можеш концентруватися і зациклюватися, саме через страх. Тільки подивившись в очі страху, ти можеш добратися туди, куди тобі необхідно. Знаєш, іншої дороги в обхід не буде, але зараз тобі треба виділити максимально гарно свій ресурс, можливість, а вони в тебе зараз тут є, порадіти життю, і ти отримаєш оновлення.